«Паски безпеки, будь ласка», – оголосив пілот Тібінга, коли літак занурився в сіру ранкову мряку. «Приземляємося за п'ять хвилин». Коли Тібінг побачив під літаком оповиті туманом пагорби Кента, його охопило радісне збудження. Як чудово повертатися додому. Англія була за якусь годину льоту від Парижа, а наче на іншому кінці світу. Цього ранку волога весняна зелень його батьківщини особливо тішила око. Мій час у Франції закінчився. Я переможно повертаюсь до Англії. Наріжний камінь знайдено, щоправда, ще невідомо, куди він врешті-решт приведе, кудись у Великій Британії. Куди саме, Тібінг не знав, але вже відчував смак перемоги. Він встав за столу і пішов у дальній кінець салону, відсунув у бік панель стіни, і Софі з Лендоном побачили потаємний сейф. Тібінг набрав комбінацію цифр, відчинив сейф і витяг два паспорти. Документи для мене й Ремі. Тоді витягнув грубу